В музеї «Арсеналі», що у Львові, 12 бронеплит розповідають свої історії моторошними слідами від куль. Їх обіграли українські художники. До прикладу, Андрій Охоцький зобразив вже на уживаній плиті ікону «Архистратиг Михаїл», яку створив за благословенням блаженнішого митрополита Епіфанія.
Я вважаю, що архістратиг Божий Михаїл є захисником, ну не я вважаю, так воно і є заступником нашої столиці, міста Києва, якби символом нашої столиці. І вирішив зобразити саме перемогу архістратига Божого Михаїла над древним змієм і зобразив символічно древнього змія, з пащі якого виходить російський триколор. Це якби символ перемоги добра над злом.
Інсталяцію вже показували киянам. Опісля Львова бронеплити повезуть до Варшави, а звідти й до інших міст Європи. На меті організаторів звернутись до художників різних країн світу з пропозицією також розмалювати елементи амуніції.
Ми будемо передавати їм плити, які врятували життя. Вони будуть малювати на них свої картини. Далі ця колекція стане набагато більшою, ніж є зараз. І саме ту частину, яка буде міжнародною творчістю, ми будемо на благодійних аукціонах продавати. А українську колекцію, відповідно, повернемо назад в Україну і передамо нащадкам.
За виручені кошти планують закупити засоби захисту для військових. Поки експозиція не вирушила у світове турне, львів'яни мають змогу відвідати виставку до 17 січня у музеї «Арсеналі».